Привіт, друзі! Багато хто знає чи бодай хоч раз в житті чув про такий танк, як Абрамс М1, який, до речі, вже знаходиться на озброєнні української армії. Але мало хто знає про нову розробку американських військових інженерів. Військова індустрія США стала свідком революції, коли у вересні 2022 року на виставці Асоціації армії США компанія General Dynamics Systems презентувала основний бойовий танк Абрамс X. Чим же він особливий? По-перше, завдяки технологіям штучного інтелекту. Новий Абрамс X може використовуватися практично у безпілотному режимі. У танка є башта, яка не потребує заряджаючого. Попередня ж версія танку потребувала екіпаж із 4 людей – механік-водій, командир, навідник та заряджаючий. По-друге, у Абрамс X є модулі з оптичними та інфрачервоними сенсорами для командира та навідника. В корпус танка вмонтовані відеокамери, які забезпечують обзор у 360 градусів. Припускається, що образи разом з елементами доповненої реальності буде транслюватися на екран у шоломі екіпажу. Це надає екіпажу із 3 людей можливість зосередитись на інших критично важливих задачах. І ще одним унікальним аспектом Абрамс X являється його інноваційний гібридний двигун, який скорочує розход палива майже вдвічі, підвищує електрифікацію та знижує шумність. Завдяки цьому двигун буде тихішим, а це в свою чергу допоможе у здійсненні безшумних місій завдяки електротязі. Що стосується захисту, Абрамс X обладнаний бронею, виготовленою із сучасних матеріалів, яка забезпечує надійний захист від вогню противника, більш того, вівші обладнаний активним захистом, який забезпечує максимальну безпеку екіпажу. На Абрамс X була встановлена нова 120-мм гармата XM360, а також 30-мм гармата Kongsberg Protector RS-6 Remote Weapon Station. Уперше в житті Абрамс була встановлена автоматична система заряджання, яка допомагає оптимізувати ефективність та безпечну стрільбу. І так, Абрамс X – це не просто продовження танків Абрамс, це новаторський стрибок у майбутнє, коли мова йде про війни, які ведуться за допомогою танків. Абрамс X облаштований технологіями новітнього покоління та інноваційними розробками, створені для ведення сучасного бою з високою маневреністю та домінуючою вогневою потужністю, встановлюючи нові стандарти у галузі військової техніки. Секрет інноваційної конструкції Абрамс X полягає в тому, що в ньому зроблений наголос на мобільність, захист та потужну зброю. На цьому все, друзі. Не забувайте про лайк. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео, в якому я розповім про німецький Леопард 2, який є серйозним конкурентом Абрамс. Тож, нехай щастить!